Привіт! Можливо, у вас була колись проблема така, що ви не могли вгадати з довжиною виробу. От ніби робиш все те саме, але якось не так, як на моделі. З чим це пов'язано і як вгадувати довжину з першого разу, зараз спробую вам пояснити на дуже простих прикладах. Адже насправді є один метод, який працює і який дуже-дуже простий. І так, перша довжина, яку ми з вами розберемо, це довжина мікро. Якщо ми подивимося трошки ближче і візьмемо по низу, проведемо лінію, то ми побачимо, що довжина буде закінчуватися рівно там, де в нас закінчується великий пальчик. В Пінтересті, якщо ви бачите ось таку довжину, то зверніть увагу на руки. І ви побачите, що дуже часто використовується саме та довжина, де закінчується пальчик. Якщо грубо казати, то ось ці всі довжини – це метод пропорцій. Ми дивимося на пропорції і довжини, які завершуються на якихось моментах тіла. Ось така довжина мікро, яка закінчується там, де пальчик, часто зустрічається ще також в оверсайз футболках і також в картатих сорочках. Або, наприклад, якщо ви робите, можна під цю довжину робити або низ картатої сорочки, або щоб боковий зріз був там, де пальчик. І якщо робити ось таким методом, то воно відразу стає гарніше. Я думаю, логіку ви вже починаєте розуміти. Переходимо до наступної сукні. Це у нас довжина міні. І якщо знову ж таки подивитися на ручки, то довжина міні, вона закінчується там, де закінчується ладошка. Якщо ви пряменько станете, то там, де закінчується ладошка, це буде ідеальне міні, яке буде візуально дуже легко зчитуватися. Адже ми підсвідомо відразу зчитуємо тіло, от закінчуються ручки, якщо тут закінчується довжина сукні, навіть якщо вона буде контрастна, вона буде дуже легко сприйматися. І таким чином, от саме ось така довжина, я вважаю, ідеальна. Бо якщо брати довжину мікро, ось таку по пальчик, то це <laughs> дуже коротко. В такій довжині ви далеко не підете, в такій довжині можна хіба що стояти. Але саме таку довжину ми найчастіше бачимо в референсах, в Пінтересті і на подіумах. Але більш практична все-таки довжина міні, та, яка буде йти по ручці повністю, де закінчується рука. Також ось я тут побачила варіант. Якщо дивитися ще більш короткі варіанти, також ви візуально робите лінію. І ось, наприклад, ось тут жилетка, вона закінчується от на 2 см нижче кисті руки. Да? Тобто ось кисть руки, видно, що він тут трошки вище. А якщо 2 см вниз, от вам і довжина виробу. Переходимо далі.
Ось тут також довжина міні, але тут не стандартна міні, от видно ручку. Ручка тут трошки складена, якщо вона її випрямить, то все одно донизу буде сантиметрика 2 лишатися. Тобто таким чином ви дивитеся спочатку, де закінчується довжина, і дивитеся по собі, чи вам зручно взагалі ходити в такій довжині міні по закінченню руки, чи ні. Можливо, конкретно вам хочеться довше, але таким чином ви зможете собі легко відпрацювати от довжина руки плюс 2 см, довжина руки плюс 5 см. Діло комфорту в кожного своє. Але якщо ми хочемо вгадати ту довжину, яка у нас є на референсі, то от по пропорціях дуже легко це дивитися. Ось тут так само, якщо ручку випрямить, то тут буде плюс сантиметрика 3. Також можна дивитися, наприклад, де буде закінчення тазу і коліно, тобто тут може бути середина ноги. Але знову ж таки повторюся, що найлегше це все-таки брати оцю типову довжину, яка буде просто закінчуватися там, де закінчуються ручки. Довжина по коліна зазвичай, ну, зараз її рідше використовують, але зазвичай вона закінчується там, де закінчується коліно. Чогось вважається, що коліно це не дуже красиво і їх треба закривати. Таким чином, довжина закінчується там, де йде якраз таки тонка частинка ніжки, щоб пропорції більш видовжувалися і ноги здавалися більш худими. Далі довжина міді. Довжина міді зазвичай, правильна довжина міді завершується так само, там, де тонка частина ніжки. Ось тут саме, де перетин м'язів, тобто де закінчується ікра, там і буде ідеальна довжина міді. Спробуйте один раз, і я впевнена, вам сподобається довжина. Наступна довжина – це по кісточку. Знову ж таки беремо тіло своє, дивимося, де в нас закінчується кісточка, і по тій довжині робимо. Тут також по кісточку. Ну і останнє, що в нас лишається, це в підлогу. Але, от, наприклад, ось тут у нас призбірка. Знову ж таки, щоб не гадати, де її зробити вище-нижче, щоб це візуально легко зчитувалося, просто робимо ось цю довжину міді, тобто до ікри, проміряємо від талії до закінчення ікри, і далі від ікри до підлоги. І таким чином ми будемо знати ось цю довжину і ось цю довжину. Якщо ж, наприклад, є щось ось таке нетипове, знову ж таки можна подивитися по пропорціях. Наприклад, з одного боку в нас ось ця лінія буде починатися ось де рука згинається. Тут навіть видно, якщо ми пальчик розслабимо, ось тут де згин, от якраз таки ось ця довжина починається ось тут.
Ось тут вона закінчується, якщо взяти ручку, то посередині буде закінчуватися ось цей шовчик. За рахунок того, що воно так все правильно побудовано, воно візуально зчитується набагато приємніше, ніж якби воно було трошечки вище-нижче. І так само от ми бачимо, що довжина з одного боку і з іншого боку вона різна. І ось тут якраз таки буде закінчуватися десь приблизно біля пальчика. Тут рука трошки наперед вийшла, тому сам край сукні ми не бачимо, але от якраз таки по пальчик. Зараз ще щось нетипове візьмемо для розгляду. Також інколи буває в людей проблема знайти талію. Якщо талія не яскраво виражена, звісно, якщо ви шиєте для себе, можна одягнути резиночку і просто порухатися хвилинку-дві, і талія стане на своє природнє місце. Але якщо хочеться чисто візуально зрозуміти, то талія зазвичай у нас там, де іде лікоть. Може бути там на 1 см трошки вище, але в середньому от талія буде повторювати лінію там, де в нас іде лікоть. І тут якраз таки чітко видно, ну це АІ, правда, згенероване, але от видно, що довжина міні тут буде якраз таки там, де завершується рука. Дуже часто її використовують. І таким чином ще можна перевіряти викрійки, які ви купуєте. Бо в мене недавно був випадок, що я пошила макет і думаю, щось він мені не такий, як я пам'ятаю. Заходжу, а довжина на виробі по пальчик. А в мене довжина, ну, до середини стегна. Так що там було мінімум сантиметрів на 10-12 довше, ніж в тому, що показували на сайті. Так що, дивлячись на пропорції, можна дуже легко вгадувати. І навіть якісь такі нетипові довжини, от, да, наприклад, ось ця сукня. Тут волан починається там, де йде пальчик. Тобто сама сукня, вона не коротка, але за рахунок ось цих от ліній вона зчитується дуже приємно. Сподіваюсь, відео вам було корисне. Пишіть в коментарі, які ви методи використовуєте. Знаю, що дехто використовує метод золотого січення, хтось ще якісь формули. Я вирішила все собі спростити, і ось таким от методом я зазвичай собі використовую довжину. І, як на мене, це дуже гарно працює. Тож, дякую, що подивилися це відео, і побачимось в наступному. Пока!